З першого жовтня в Україні розширили пільги зі сплати єдиного соціального внеску для ФОПів та інших самозайнятих осіб. Нагадаємо, Є С В – це обов'язковий платіж, який сплачується роботодавцями, підприємцями та іншими категоріями громадян для забезпечення соціального страхування. Фактично, зі сплачених коштів держава розраховується з пенсіонерами, покриває страхові випадки та забезпечує соціально вразливі когорти населення. Згідно з податковим законодавством України, єдиний соціальний внесок є обов'язковим для працедавців і фізичних осіб-підприємців. Разом з тим, громадяни можуть добровільно сплачувати Є С В.
Стандартна ставка єдиного внеску – це двадцять два відсотки від бази, мінімальної бази нарахування. Станом на сьогодні мінімальна база нарахування – це вісім тисяч гривень, бо вона дорівнює мінімальній заробітній платі. Тому єдиний внесок за місяць мінімальний становить тисячу сімсот шістдесят гривень. Проте є випадки, коли ставка єдиного внеску відрізняється. До прикладу, для осіб з інвалідністю вона становить вісім цілих сорок одна сота відсотка.
Водночас є поняття і максимальної бази внеску. Наразі вона становить сто шістдесят тисяч гривень. Тобто, якщо у межах цивільно-правового договору людині було нараховано таку суму, то єдиний соціальний внесок нараховується саме на неї, на решту – ні. Окрім того, законодавством також передбачено терміни сплати Є С В.
До прикладу, роботодавці сплачують до двадцятого числа наступного за місяцем, в якому нараховано заробітну плату. А підприємці сплачують щоквартально. Вони платять до двадцятого числа у місяці наступному за кварталом, за який нараховано єдиний внесок. Особи, які беруть участь у добровільному страхуванні добровільно, вони сплачують згідно графіку, який визначений у їхньому договорі.
Визначено окрему категорію осіб, які звільняються від сплати Є С В. Це, зокрема, ФОПи з інвалідністю за умови наявності пенсійного чи соціального посвідчення, пенсіонери за віком або за вислугою років, мобілізовані ФОПи та підприємці, які одночасно є й найманими працівниками. І саме для цієї категорії з першого жовтня розширюються пільги.
З першого жовтня, якщо ФОП є одночасно найманим працівником за основним місцем роботи і найманим працівником за сумісництвом, то сумісник, так, роботодавець по сумісництву тепер має право сплатити за нього основний платіж, так, мінімальний платіж, і тоді самій фізичній особі-підприємцю не потрібно сплачувати, доплачувати єдиний соціальний внесок за себе. Якщо роботодавець сплачує суму менше, ніж страховий платіж на сьогоднішній день, то ФОП повинен собі донарахувати ці зобов'язання і їх сплатити по єдиному соціальному внеску.
Станом на перше жовтня в області налічують понад сто тридцять одну тисячу платників єдиного соціального внеску. Більше ста тисяч із них – фізичні особи-підприємці, тридцять тисяч – юридичні особи і лише сто тридцять три – добровільні платники страхового внеску.